Слава Україні! Героям слава!
А вот уже увидел.
Там Южбор переміг своїх опонентів з ЦСКА з рахунком 3-10. Така перша. Ой-ой-ой, як помиляється зараз Ляшки. Прокопчук вигризає все ж таки цей м'яч, проривається, зміщується трошки в центр, ще лівіше. Прокопчук. Крисантія. Ух, Старченко незадоволений. Балагура. Далі на Кандубіна. Кандубін. Жорстко Ушаков, але арбітр був поруч. Прийде на три останніх матчі коментувати. О, Ушаков просто таку пулю зараз кладе. І рахунок стає 2-0 для колективу FORTRESS. Ну і сюди вперед. Ух, як зараз лава запасних Москаленко. Старченко робить сейв. Так, вар на останніх секундах. Ну там гра рукою. Апеляція до арбітрів, що була гра рукою. А це шостий фол, друзі, може бути. Крисантія. Класно, Панов. Далі на Крисантію м'яч це не проходить. Целюрік прочитав. І ще один фол для Темп Юнайтед. Підписуватися на канал Street Football Challenge Kyiv. Адже саме... А, привіз, да? Прокопчук. Карсантія. Карсантія до кінця. Класно. Далі. Нарешті Балагура все ж таки забиває. Ось мені здається, вся надія на нього. У колективу Темп Юнайтед. Прокопчук. Прокопчук низом пробиває. Ну там все в порядку з Назаром. Час пішов. Обережно. Прокопчук вигризає цей м'яч. Далі на Балагуру. Балагура, постріл. Старченко рятує свою команду. Прокопчук. На Кандубіна м'яч не доходить. Прокопчук! Да все ж таки запхнув цей м'яч в ворота.
Класний був шанс зараз для темпу, але ні. І зараз, я думаю, зараз FORTRESS максимально можуть спокійно і дуже нервово.
Балагура виводить свою команду вперед.
Кандубін вирішує справу, я думаю, закриває всі питання. Прокопчук іде далі. Пробиває Валентин з носка, але ні, Старченко там на місці і тут. І тут на цьому вже все. Кандубін спокійно так вирішив закінчити це. Класний камбек і класна гра у нас. Інтрига зберігалась до останньої хвилини. Незадоволений Цілюрик виходить з поля.